Не оновив дані та не став на військовий облік. Штрафа не буде. Самостійно не з'явився до Т Ц К, не став на військовий облік. Штраф? Ні, друзі. Ще один дуже важливий момент. Сьогодні вже шістнадцяте липня і більшість чоловіків не оновили свої дані. Що далі? Сьогодні більш детально про це поговоримо з вами, адвокат Антон Болтик. Залишайтеся на цьому каналі. Правда, зручно, коли всі свої питання можна вирішити в смартфоні, а не бігати за кордоном, шукаючи потрібну послугу. Як мінімум обов'язково для водіїв, друзі, зелену картку ви можете придбати швидко і просто в застосунку Hotline Finance. Оформити страховку можна як в Україні, так і будучи за кордоном. Наприклад, якщо у вас закінчилась попередня страховка, а вам потрібно залишитись надовше, Hotline Finance зекономить вам час та нерви. А ще зекономить гроші, адже з промокодом Болтик десять ви можете оформити зелену картку до десяти відсотків, друзі, вигідніше. Всі деталі в описі під цим відео. Спочатку щодо оновлених даних. Військовозобов'язані, які не оновили облікові дані до шістнадцятого липня, будуть притягнуті до відповідальності. Про це повідомили вже всі представники Т Ц К. Однак, ви повинні розуміти, що можна уникнути штрафу за умови, якщо ти зможеш надати документи або інші підтвердження, які доводять те, що ти не міг оновити свої дані впродовж шістдесяти відведених днів. Також не штрафуватимуть тих, хто зможе довести, що хотів оновити дані, але не зміг, наприклад, достоятися в черзі. Якщо людина всіми своїми діями вона хотіла оновити дані, ну, наприклад, але з об'єктивних причин цього не може зробити, то така обставина буде виключати склад адмінправопорушення. Все. Склад буде виключено, тому що є умисел. Якщо його нема, нема складу, нема відповідальності. І це я ще не говорю, друзі, про примітку до статей двісті десять, двісті десять прим один, яка також виключає цю обставину щодо притягнення до відповідальності. Я робив окреме відео з цього приводу. Подивіться на моєму каналі. До речі, друзі, хотів вам нагадати, що ви маєте можливість долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія саме зараз зі знижкою двадцять відсотків. Дана пропозиція діє з восьмого нуль сьомого до двадцять другого нуль сьомого включно, а також придбати корисну для себе практичну рекомендацію з знижкою у двадцять відсотків. Всі деталі, друзі, в описі під цим відео. А щоб долучитися до спільноти, до клубу, ось номер телефона, набирайте та долучайтеся до спільноти. Тепер трішки більше до закону. У відповідності до статті двісті тридцять п'ятої КУпАП Кодексу України про адмінправопорушення, Т Ц К розглядає справи про адмінправопорушення. Так, це дійсно так. Про які саме?
Про порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, про порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про зіпсуття військово-облікових документів чи їх втрату. Ось такі статті в нас є. Да, двісті десята, двісті десята прим один, двісті одинадцята. Від імені Т Ц К розглядати справи про такі адмінправопорушення і накладати адміністративне стягнення мають право керівники такого Т Ц К. Ось і виникає одразу багато питань. Наприклад, настає сімнадцяте липня, а люди ще не оновилися, стоять в черзі. Ну, наприклад, у ЦНАП. То що таким громадянам не оновлювати дані? Ні, вони зможуть оновити. Чи це як буде відбуватися? Т Ц К повинна бути там на кожного виписувати постанову і штраф? Ні, цього також не буде. Я впевнений, що для тих, хто вирішив це робити, оновлювати свої дані, труднощі не будуть виникати, оскільки чіткої процедури у такому випадку згідно чинного законодавства немає. Ну давайте більш детальний приклад. Ось, наприклад, людина в ЦНАПі хоче оновити свої дані. Так вийшло, що вона прийшла туди оновлювати в останній день. А там що? А там тривога, а там світло вимкнули, і все, він не зміг цього зробити. Що йому буде штраф? Ні. Навіть гіпотетично, якщо таку особу буде притягнуто до відповідальності і складено відповідну постанову, то суд це сто відсотків скасує. Коли відсутній умисел, тоді відсутній склад адмінправопорушення, тоді відсутня і відповідальність. Тобто, розумієте, друзі, гіпотетично можуть притягти до відповідальності, однак відмовити в оновленні даних не зможуть. Е, такий штраф в подальшому буде скасований через ті причини, які я зазначив. Багато моментів. І достеменно в законодавстві, в самому законопроекті десять чотириста сорок дев'ять, він же тридцять шість тридцять три, який вніс дуже багато змін в різні закони і інші ен пе а, ми бачимо той момент, що вони визначили срок, його не продовжили і вказали, хто не оновився, будуть штрафи. Це все зрозуміло. Однак таких людей буде дуже велика кількість, і ми це розуміємо. По-перше, дехто це не хоче робити з певних переконань. По-друге, хтось хоче робити, однак не зміг це зробити. Третє, хтось хоче, однак намагався декілька разів зробити, і все ж таки в нього також не вийшло. І цих прикладів дуже багато і безліч, ми це розуміємо. І що ви думаєте, на всю цю кількість людей буде складено адміністративний матеріал? Я думаю, ні. Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. А якщо і буде, то ми бачимо і е, чітко визначили підстави для вже подальшого оскарження в суді таких рішень. В тому числі ми сьогодні поговоримо про одне дуже важливе рішення, де на чоловіка було складено таку постанову І штраф сімнадцять тисяч гривень. Його було скасовано. Давайте поговоримо. Громадянин звернувся у суд з позовом про скасування відповідної постанови Т Ц К. Що він зазначає в обґрунтування свого позову? Що двадцять сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року його притягнуто до адмінвідповідальності за частиною третьою двісті десятої КУпАП та застосовано стягнення. сімнадцять тисяч гривень штраф. Відповідно до змісту постанови, він нібито не своєчасно став на облік і отримав такий штраф. В свою чергу, позивач, тобто особа, яка подала позов, категорично не погодився та заперечує факт вчинення ним вказаного правопорушення. Подія інкримінованого правопорушення мала місце ще у дві тисячі двадцять першому році і виявлена була також у дві тисячі двадцять першому році відповідною призовною комісією. Відповідно до положень статті двісті десятої КУпАП в редакції дві тисячі двадцять першого року не було частини третьої взагалі цієї статті. Все. А за таке порушення м, воно визначено було, однак штраф був інший – п'ятсот десять — сімсот п'ятдесят гривень, а не сімнадцять тисяч гривень, як застосовано до нього. А також, коли складається така постанова, забувається про статтю тридцять восьму КУпАП, сроки. Тому не зрозуміло, якими нормами взагалі керувалися при притягненні особи до відповідальності. Окрім цього, представник Т Ц К, не маючи у своєму розпорядженні жодних доказів, я про це завжди кажу, докази дуже важливо, неправильно оцінив обстановку та прийняв незаконне рішення, що оскаржувана постанова не відповідає вимогам закону та не підтверджує взагалі наявність адміністративного правопорушення. Тому і позивач просив скасувати відповідну постанову, провадження у справі закрите. Отже, що ми маємо? Позивач не міг вчинити адміністративне карне правопорушення за частиною третьою двісті десятої КУпАП з дві тисячі двадцять першого року, бо норма така була введена в дію лише в дві тисячі двадцять четвертому році. Представники Т Ц К на це не звертають взагалі увагу. Взагалі, вони просто пишуть ці постанови. Також немає ні події, ні складу адміністративного правопорушення за даною статтею. За цією статтею, за якою було піддано суворому стягненню сімнадцять тисяч гривень штраф. Притягнення такого громадянина до адміністративної відповідальності за даною статтею взагалі неможливо, бо закон, в свою чергу, погіршує становище і не має ретроспективної дії. Ось так. Тому позов задовольнили, постанову скасували. Посилання на таке рішення суду в описі під цим відео обов'язково, друзі, перейдіть, подивіться. Бачите, дуже багато моментів виникає, е, таких, що люди просто не знають, як в юридичній площині зробити вірно. А ми, в свою чергу, через свою юридичну необізнаність також нівелюємо ці моменти. Хоча повинні вже знати. І ті, хто підписані на мій канал, я вам дуже дякую, тому що ви Постійно підвищуйте свою правову свідомість. До речі, якщо ти ще не підписався, не забудь це зробити обов'язково. І такі круті рішення, вони будуть в подальшому з'являтися, буде дуже багато. В свою чергу, багато питань до мене зараз, як ми в подальшому будемо діяти в нашій спільноті, в клубі юридичного захисту водія. Я повідомив, кому будуть виносити постанову, будемо оскаржувати в судовому порядку, оскільки всі ці норми, про які я зазначаю, це все чітко визначено нашим чинним законодавством України. Тому в нас є таке право, є таке право захищати себе, і будемо це робити, тому що є закон, і закон він один для всіх і повинен працювати лише саме так. Ось і все, друзі. Не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, там також дуже багато цікавого. І ще один дуже важливий момент, друзі. Розповсюджуйте це відео, поділіться з ними, щоб якомога більше людей знали свої права. І усім вам велика подяка моїм спонсорам, усім, хто долучається до моїх зборів. Хлопцям для спецпідрозділу «Кракен» вдалося зібрати необхідну кількість грошових коштів, переказати, та питання вже закрите. І вони усім вам передають слова вдячності. Бережіть себе і усім вам мирного неба.
Спасибо Антону Болтику за то, что помог нам закрыть сбор на нужды нашего подразделения. Е, Звітую, закупили все необхідне для підрозділу, і також е, частина зібраних коштів пішла на ремонт та відновлення техніки. Дякую, Антон Болтик.